Вправа 1235. Виконай множення зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо мінус 0,5, що множиться на 29, що множиться на мінус 2. Ну, давайте згрупуємо множники наступним чином. Запишемо, що це дорівнює. Це можна записати як мінус 0,5, що множиться на мінус 2, а потім ми результат помножимо на 29. І це дорівнює. Тобто, в першу чергу будемо виконувати множення в дужках. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, добуток буде тоді додатнім, і він дорівнює добутку модулів, це 0,5, що множиться на 2. Ну і потрібно помножити на 29. І це дорівнює. 0,5, що множиться на 2, це буде одиниця, то записуємо 1, що множиться на 29, це і буде 29. Переходимо до другого завдання. 4, що множиться на мінус 13, що множиться на мінус 0,5. Ну що ж, давайте ми 4 спочатку помножимо на мінус 0,5. Записуємо, що це дорівнює. 4, що множиться на мінус 0,5. Так? Ну, а цей результат ми помножимо на мінус 13. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємний, він дорівнює добутку модулів. Це буде мінус. Записуємо 4, що множиться на 0,5. І цей результат потрібно помножити на мінус 13. І це дорівнює. Ну що ж, отже, бачимо, що тут у нас буде мінус 4 помножити на 0,5, це буде 2. То записуємо, що це мінус 2, що множиться на мінус 13. І це дорівнює. Переносимо. Отже, обидва множники в нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Це буде 2, що множиться на 13. Ну і це дорівнює 2 помножити на 13, це буде 26. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 0,4, що множиться на мінус 119, що множиться на 5. Ну що ж, давайте згрупуємо мінус 0,4, помножимо на 5. Отже, записуємо, що це дорівнює. Спочатку мінус 0,4 помножимо на 5. Так, а результат помножимо на мінус 119.
І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, і він дорівнює добутку модулів, це буде мінус, а добуток модулів це буде 0,4, що множиться на 5. Так? І цей результат потрібно помножити. Давайте ми його візьмемо в дужки. Помножити на мінус 119. І це дорівнює. Ну що ж, мінус тоді вийде. Давайте я перенесу. Це дорівнює. Отже, тут у нас вийде мінус 0,4, що множиться на 5. Це буде 2. 4 на 5 – 20. Тут є один знак після коми. Записуємо, що це вийде мінус 2, що множиться на мінус 119. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, добуток буде тоді додатній, і він дорівнює добутку модулів 2, що множиться на 119. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це 2 помножити на 119, це буде 238. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. 1,25, що множиться на мінус 4,8, що множиться на мінус 8. Ну що ж, ми можемо ці мінуси так само записувати або згадати, якщо у нас є два від'ємні, парна кількість від'ємних множників, то добуток у нас буде додатній, тобто можна їх просто не враховувати, а лише рахувати по модулям. Але щоб вам було зрозуміло, ще цю вправу давайте зробимо все-таки з цими мінусами. Отже, записуємо, що це дорівнює. Будемо групувати так, як 1,25, що множиться на мінус 8. Так. Ну, а результат помножимо на мінус 4,8. Це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, і він, так, пишемо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів 1,25, що множиться на 8. Так, ну а результат помножимо на, залишається мінус 4,8. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Так, добре, це буде мінус 125, що множиться на 8, це буде 1000. А тут є у нас два знаки після коми. Тобто це буде не 1000, якщо ми заберемо два знаки після коми, то залишиться 10. Тобто добуток буде мінус 10, що множиться на мінус 4,8. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, і він дорівнює добутку модулів 10, що множиться на 4,8. Переносимо кому 4,8 на один розряд праворуч, у нас вийде 48.
Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 37,2, що множиться на 50 і множиться на мінус 2. Ну що ж, запишемо, що це дорівнює. Я пропоную спочатку 50 помножити на мінус 2. Ось так я візьму в дужки. І запишемо тоді, що це дорівнює мінус 37,2, що множиться. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Записуємо мінус. Ну і в дужках записуємо добуток модуля, це буде 50, що множиться на 2. Так. І це дорівнює. Отже, це буде мінус 37,2, що множиться. А в дужках записуємо мінус 50, що множиться на 2, це буде 100. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній. Давайте я сюди перенесу. І він дорівнює добутку модулів 37,2, що множиться на 100. І це дорівнює. Щоб помножити на 100, перенесемо кому в 37,2 на два розряди праворуч. Тоді в нас вийде 3720. Є? Ну що ж, переходимо до останнього шостого завдання. 13, що множиться на мінус 4, що множиться на мінус 7 і множиться на мінус 25. Я пропоную згрупувати 13 помножити на мінус 7, а мінус 4 помножити на мінус 25. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, це буде 13, що множиться на мінус 7. Так, це ми перший множник знайдемо. А другий множник у нас буде мінус 4, що множиться на мінус 25. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас в перших дужках від'ємний, добуток буде від'ємний. Пишемо мінус 13, що множиться на 7. Так, я візьму це в дужки. Ну і помножити. А в других дужках у нас обидва множники від'ємні, добуток буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. В дужках записуємо 4, що множиться на 25. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, в перших дужках буде мінус 13 помножити на 7, 10 на 7 – 70, 3 на 7 – 21, разом буде 91. Записуємо мінус 91, що множиться, 4 помножити на 25, це буде 100. І це дорівнює. Ну що ж, тоді один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, і він дорівнює мінус пишемо, а в дужках пишемо добуток модулів 91, що множиться на 100. І це дорівнює. Це буде мінус. Після 91 дописуємо 2 нулі, то це вийде 9100. Мінус 9100.
Ну що ж, ось таке завдання на множення раціональних чисел зручним способом. На цьому вправу завершено.